Вітаю. Ну, тільки ледачий таролог не дивився, що сталося в Броварах. Про ту катастрофу. Ви теж пишете, питаєте, подивись. Ну, то й давайте хутенечко глянемо. Так, чого це ви мені тут? Там же і розслідування будуть, а може, вони вже йдуть, і, мабуть, вже і висновок є. Ну, а ми подивимося на таро. Що скажуть нам таро? Давайте так, я витягую 6 карт. Ну, і коротенько глянемо, що скажуть нам карти. Це збіг обставин, чи це щось навмисно сплановане? Ви це бачите? Диявол. Розклад можна і не продовжувати. Це однозначно сплановані дії. Ну, по-перше, король жезлів – це такі амбіційні, активні дії. Ну, а ще в класичних значеннях карт Таро король жезлів – це політик. Ну і 15-й аркан дьявол. Ну, що тут можна казати? Можна нічого далі не пояснювати. Тут добре. А ну-ка, зараз, я ж казала 6 карт. І ще. Тоді, щоб повна. Ну, ось, все, тепер повна картина. Вже сразу вам фініш кажу, що ніхто нічого не узнає. Щось тут страшенна таємниця по жриці, так? Ця дія, все, що трапилося, це проплачено. Хтось отримав за це гроші, або тут якусь угоду мав, або якесь взаємовигодне щось таке. Диявол також в класичних тлумаченнях карт – це політик. Так? Це теж політик. Гляньте, ось, політика. Тут немає ніяких збіг обставин. Геть нема. Це політика. Тут все. Це вправна маніпуляція, яка демонструє нібито як збіг обставин. І винних тут не знайдуть. Того, хто замовив, не знайдуть. Все буде якось підведено під збіг обставин. Ну, жриця – це таємниця. Ось диявол однозначно це сплановані якісь дії, отримані гроші. І добре-добре все завуальовано. Ніхто нічого не взнає. Ще. Я цю жрицю хочу прочитати, що вона, що за таємниця.
А це, знаєте, це хтось пізніше буде дуже розкручувати цю справу. Якось не зараз, а трошки пізніше, як буцімто воно трошки затреться, так? Але хтось підніметься і будуть боротися за істину. Це якийсь принциповий імператор. Буде там так добре, добре копатися. А ну чи викриє? Сімка кубків ілюзія. Ні. Це ілюзія. І так, підсумок. Діло однозначно сплановане. Ну, це політичне вбивство. Винних не знайдуть. Або якщо цей імператор когось і знайде, то то вже буде або якось не буде мати сенсу, або про це буде якось ну, відомо дуже маленькому колу осіб. Якось не всі про це знають. Розумієте, тут немає якось розголошення того. Ну, скоріше, це ілюзія того, що імператор якийсь розкриє це вбивство. Це вбивство, однозначно. Дякую вам за увагу.